Нещодавно в Ізмаїльській центральній дитячій бібліотеці був проведений захід за участі представників Ізмаїльської районної організації Українського Червоного Хреста. Метою зустрічі стало обговорення важливості взаємодопомоги та безпеки в повсякденному житті. На базі бібліотеки був відкритий простір психосоціальної підтримки.
Починаючи з дві тисячі двадцять третього року, Управління культури і туризму тісно співпрацює з організацією Червоного Хреста України. Діткам дуже потрібна зараз соціальна підтримка і соціальна під-, допомога. Ми з вами всі, а особливо наші діти, перебуваємо в постійному стресі, розуміючи, що війна – це дуже важка, важкий період, особливо для наших діток. Коли лунає повітряна тривога, коли дітки знаходяться в школі довгий час в укритті, в дитячому садочку, їм потрібна соціальна підтримка. Тому я дуже вдячна нашим партнерам, Червоному Хресту, е, товариству за те, що вони знайшли таку можливість і облаштували цей простір саме в дитячій центральній бібліотеці.
На базі нашої бібліотеки працює інтернет-центр, клуб англійської мови, творча майстерня, психолог тощо. Завдяки відкриттю простору психосоціальної підтримки збільшились наші можливості щодо надання актуальної допомоги, зокрема діткам, внутрішньо переміщеним особам, а також їх дітям.
Представники Червоного Хреста провели пізнавальну бесіду, під час якої у доступній формі розповіли про діяльність товариства, основи першої допомоги та правила поведінки в екстрених ситуаціях. Особливої уваги було приділено питанням першої допомоги, безпеки під час повітряних тривог, мінної небезпеки та поведінки у кризових обставинах.
Сьогодні у нас будуть проходити заходи для діток з психосоціальної підтримки з елементами творчості, буде проходити мастер-клас для дорослих інструктора по першій допомозі, а також буде проведена інформаційна та практична сесія по зміцненню здоров'я та профілактики захворювань. Висловлюємо велику вдячність за підтримку і наших всіх ініціатив.
Для учасників було також організовано інтерактивні ігри та майстер-класи, що допомогли краще засвоїти важливу інформацію в ігровій формі. Діти активно долучались до обговорення, ставили запитання та ділилися власними враженнями.
Якщо ти активний, комунікабельний, маєш якісь свої ідеї, ми раді бачити тебе в своїй команді. Ми завжди потребуємо тих, хто готовий допомагати іншим.
Такі змістовні заходи не лише розширюють світогляд дітей, а й формують в них життєво важливі навички, вчать бути свідомими громадянами, здатними діяти у складних ситуаціях та допомагати тим, хто цього потребує. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.